Жила була у небі маленька хмаринка. Вона була біла, пухнаста, мов ватка, і дуже любила мандрувати по синьому небосхилу. Хмаринка милувалася полями, лісами, річками й озерами, але найбільше вона любила слухати пісні вітру. Одного разу хмаринка помітила, що земля внизу стала сухою, трава почала жовтіти, а квіти схилили свої голови. Дерева сумно шелестіли, ніби благали про допомогу. «Що трапилося?» – запитала хмаринка у вітра. «Земля жадає води», – відповів вітер. «Вона висохла, бо дощ давно не приходив у ці краї». Хмаринка задумалася. Їй захотілося допомогти, але вона не знала як. І тоді на допомогу прийшов її найкращий друг, маленький дощик. Він ховався всередині хмаринки і чекав свого часу. «Я можу допомогти», – сказав дощик. «Якщо ти дозволиш, я виллюся на землю і подарую їй життя». Хмаринка трішки злякалася. Вона знала, що коли дощик випаде, вона стане меншою, а можливо, й зовсім зникне. Але любов до землі і бажання допомогти були сильнішими. «Звісно, допомагай», – сказала хмаринка. «Адже радість усіх важливіша за мене саму». І ось дощик почав падати на землю. Спочатку обережно, крапля за краплею, а потім сміливіше, перетворюючись на веселий танок. Поля й ліси оживали, трава ставала зеленою, квіти розправляли свої пелюстки, а пташки весело співали пісеньки. Коли дощик закінчився, хмаринка стала зовсім маленькою, але вона не засмутилася, бо побачила, як радіє земля. «Дякую, хмаринко», – сказав вітер. «Ти зробила велику справу». Хмаринка усміхнулася і вирушила далі. Вона знала, що скоро відпочине, наповниться новими краплями і знову зможе допомогти. Відтоді хмаринка й дощик завжди працювали разом, даруючи радість землі. І навіть коли вони зникали з неба, люди знали, що вони обов'язково повернуться, щоб знову оживити природу. І так продовжується їхня казкова мандрівка і до сьогодні. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.